Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Друзі, ми в Харкові, не в своєму садочку, ми в нашому питомничку. Ось саме таким чином в цьому році вирощую огірки. Разом з квітами, з хвойними рослинами. Сьогодні все, все вам розповім, як я облаштувала свій такий огірковий рай, <laughs> як огірки зростають в нашому питомничку. Коли на початку весни я зрозуміла, що ми не зможемо дуже часто бувати в своєму садочку, а мені дуже хочеться, щоб в мене були свої смачні хрусткі огірки, я замислилася, яким чином мені їх ось тут, саме в питомничку, бо в питомничку ми часто буваємо, практично кожен день. Як мені облаштувати місце, де посадити огірки? Друзі мене, знаєте, так направили. Подружка спочатку мені порадила, посади їх в ведра. Я зрозуміла, що в ведрах не дуже великий об'єм ґрунту, який потрібен, щоб годувати ось цю огірочну лозу, огіркову лозу. Тому я одразу замислилася, що ж мені треба щось таке більше. Ми пересаджуємо в питомничку рослинки з маленьких горщиків, великі, з ґрунту висаджуємо в інші великі горщики. І в мене залишаються мішки з-під ґрунту. Вони великі. У нас тут найменші 80 літрів, є і по 200 літрів, але це саме 80-літрові мішки з-під ґрунту. Вони дуже плотні, вони такі, ну, гарні для того, щоб ось саме облаштувати ось цей мій огірковий рай. Що я додала в ці мішки? Звернула їх так вдвічі, дивіться, бо вони ж високі, ось такі. А я зробила так, щоб вони більш такі були надійні. Вивернула їх назовні, тому що вони зверху там написано щось, тільки один у мене білий, а всі чорні. Вивернула і додала вниз дренаж. В якості дренажа в нас, як це називається, керамзит внизу, дірки зробила в цьому мішечку. Далі додавала ґрунт і компост. Як робити компост? Ось тут посилання буде. Сама власноруч 2 роки тому ми робили, він дуже гарний, якраз мені знадобився ось саме час, зараз, навесні. І перемішала я звичайний ґрунт з компостом. Дуже поживна вийшла в мене земля ось тут для огірків. Посадила свої власні огірки, розсаду робила, зернятка тут все пророщувала і посадила. Зверху, ось зараз ми ближче трошки вам покажемо, дивіться.
Посадила огірки і зверху теж привозила зі свого садочку. Тут в нас замульчована травою, газонна, висушена. Тут шар був дуже великий, сантиметрів 20. І все. І поливаємо, і вони ось таким чином зростають. Чоловік, дивіться, які гарні. Зараз вам розкажу трошки пізніше, скільки вже огірків ми зібрали. Ось вони зростають. Ну, це ми вчора вже врожай трошки зібрали, тут трошки залишили, <laughs> щоб вам щось показувати. Дивіться, чоловік мені облаштував ось таку опору. Ну, із того, що було. Кажу, я не можу, я дуже хочу, щоб в мене ось тут були огірки, щоб я і огірки, і помідорки, і перчики. У нас вони теж є. Може, ще одне відео знімемо і про помідорки, і про перчики. Так от, дивіться, ось таку опору. Ось позаду тут сітка. На сітці мені не дуже подобається. Коли ось таким чином облаштовую, це зручно формувати, зручно зростати огірку вверх. Тому що за сітку там заплетається все, а тут я все можу контролювати. Полив. Поливаю вручну. Це літо в нас дуже з великими дощами. Майже кожен тиждень йдуть дощі. І це мені, звісно ж, трошки заощаджує час на полив, але вручну поливаю, підживлюю. Дивіться, друзі, ось таким добривом. Мені воно дуже подобається. Розчиняю і кожен тиждень, раз на тиждень, обов'язково підживлюю ось всі ці мішки. Що дуже гарно, мішки чорні, сонечко прогріває. Огірки їм дуже подобається, щоб тепло було, щоб волого було і щоб затінок був помірний. Ось саме в нас таке місце тут. Трошки сонечка зранку, потім по обіді тут вже велика слива закриває від сонця, і вже ввечері тут теж прохолодно. Ось саме тут ідеальне місце для зростання огірків. Тому що коли облаштовували тут питомничок, я дивилася, ну де ж мені облаштувати місце для моїх огірків. І одразу зрозуміла, що так воно і буде. Дивіться, зручно. Огірки в нашому садочку останні 8 років всі зростають ось так на шпалерах. Це дуже зручно. Що я ще зрозуміла, друзі, тепер в майбутньому, навіть в своєму садочку, я буду збирати ось такі мішки з-під ґрунту обов'язково і буду саме так вирощувати і огірки, і помідори, і перці, і баклажани, тому що це дуже зручно, це акуратно, це мобільно. В будь-якому місці мого садочку я зможу розташувати рослинки.
Там, де їм буде зручніше зростати. Тому що грядки ми не можемо облаштувати завжди там, де ось саме такі умови, щоб вони подобалися нашим рослинкам. А в мішках ми можемо 2-3 мішечки в одному місці поставити, 2-3 мішечки в іншому. В кінці сезону все прибрали, ґрунт залишили на наступний рік. Можемо там його обробити, ну, щоб там все в порядку було, щоб там ніяких шкідників, нічого не було. Наступного сезону додаємо ще компосту, робимо його восени обов'язково. І все. Дивіться, як це зручно, друзі. Красиво, достатньо красиво. В мене тут, ну, бачили ви, я поприбирала вже гортензії, тому що коли ж кожного дня ходиш, тобі хочеться, щоб і гарно було, щоб ти і огірки їв, і щоб насолоджувався красою рослинок, які поряд зростають. Так, друзі? Зараз запитаєте, а слимаки у вас тут є? Бо я ж казала, що в нас в питомничку тут слимаки є. Так, друзі, є. Чим я знешкоджую їх ось саме біля огірків? Є біопрепарат уліцид. Ось саме біля огірків я користуюся їм. Посипаю ось тут всерединці. І дивіться, все гарно. Скільки врожаю вже зібрали. Я вже закрутки робила, в мене вже 11 банок. Так, друзі, 11 банок. Ось саме з цих, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ось таких кущиків. А? Літрових, <laughs> літрових, так, друзі. Дуже багато, особливо дощі пройдуть, ну, звісно, через день, через два вже багато огірків. І так, 4, 5, 7, ну, кілограм точно кожного ранку збираю. Так що, якщо вам дуже хочеться власноруч вирощувати, це не складно, зовсім не складно. Мені настільки сподобалося, друзі, ну, все, я для себе вирішила, в майбутньому тільки так і буду робити. Тому користуйтеся. <laughs> Ось таку опору можна зробити, і жінка може зробити. Я так розумію, що тут нічого складного немає. Головне, щоб все стояло так гарно, <laughs> щоб навіть коли дощі і ураган, бо в нас минулого тижня дуже такий рясний дощ був і ураган. Ну і огірки які? Які сорти, я вам не скажу. А може знайду, тому що це ще до війни в мене були куплені, дивіться, які гарні. І вони такі маленькі. Куплені були до війни і треба було використати, тому що до 2023 року були насіння. Ось дивіться, який. О, який соковитий.
Солодкі. До речі, ні одного гірка не було гіркого. Ні одного. Всі гарні. Всі гарні. І ще знаєте, ось в цих мішках ґрунт не пересихає зовсім. Навіть коли у нас такі були дні, що нас 2 дні поспіль не було тут, а навіть даже і 3 дні не було. А було дуже спекотно, 30 градусів. В мішках все одно волого. І мульчу, ось мульчування, ось це обов'язково робіть. Зверху шар, щоб був дуже гарний був, тому що це допомагає зберегти вологу всередині. Тому він зменшується, додаємо, трошки підсушуємо траву і мульчуємо. Це дуже гарно. Як я формую, я зазвичай, ось коли пасинки ось тут виходять, я там відрізаю і залишаю 2-3 огірки. Ось дивіться, виходить пасинок. Ось 1, 2, 3 і все. Або 1, 2 знизу. Знизу десь над третім листом починаю, до третього видаляю. Всі огірки, які маленькі з'являються, видаляю, а потім вже на третім починаю формувати. І тоді у мене, ну, в минулі роки в нашому садочку в нас огірки до кінця вересня були. Не знаю, як в цьому році, але все одно огірки свої, власні, смачні <laughs> і не гіркі, солодкі. Отже, друзі, якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Ви можете зараз вже стати спонсором нашого каналу. Для цього треба натиснути на позначку «Спонсорувати» і обрати для себе будь-який рівень, який вам для вподоби. Підтримайте нас і розвиток нашого каналу. Для нас це дуже важливо. Завжди намагаємося ділитися з вами своїм досвідом, щоб допомогти вам в створенні ваших красивих садочків, красивих городів, де все дуже смачно, своє власне. Всім вам бажаємо натхнення, Україні перемоги. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому квітучому садочку або в нашому питомничку. Всім пока-пока! Смачнющі. Такі, як ми любимо. Щоб хрусткі, смачні, солодкі і щоб з пупирками.